Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулого вечора відбулося урочисте прибуття учасників вечора боксу, який пройде двадцять другого лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Трансляція усіх боїв буде в нашому Telegram-каналі. Спочатку подивимося на вихід боксерів та послухаємо їхні заяви, після чого я підібрав для вас найцікавіші інтерв'ю, тому додивіться до кінця. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі В світі боксу виходять за підтримки компанії Favbet. Як вже було сказано, двадцять другого лютого відбудеться грандіозний вечір боксу. Без перебільшення можна сказати, що це буде один із найкращих кардів, який налічуватиме сім поєдинків. Напишіть у коментарях, хто з них переможе. Джошуа Буатсі захищатиме тимчасовий пояс дабл ю бі о у напівважкій вазі проти Калума Сміта. Калум Сміт заявив: «Я почуваюся добре, це чудова можливість для мене наблизитись до того, де я хочу бути, а саме до титулу чемпіона світу. Після програшу Бетербієву, я думаю, що ти просто більше вчишся зі своїх боїв. І я думаю, що програш тобі більше показує ті сфери, де тобі потрібно покращитись. І я відчуваю, що я покращився в певних сферах, і завдяки цьому я кращий боєць». Джошуа Буатсі теж висловився: «Я чудово почуваюсь, і я щасливий, що б'юся в Саудівській Аравії, адже багато стоїть на кону, і я з нетерпінням цього чекаю. Я виграю і вийду на перше місце. Це на сто відсотків наблизить мене до титулу чемпіона світу у напівважкій вазі». Також у дуже цікавому протистоянні китайський гігант Чжілей Джан битиметься з Агітом Кабаєлом за вакантний тимчасовий титул дабл ю бі сі у надважкій вазі. Агіт заявив: «Я щасливий, що я тут, і я готовий до наступного випробування. Вперед! Ми побачимо в суботу, адже у нас буде чудова гра, тож подивимося вперед. Мені подобається бути аутсайдером, адже в суботу аутсайдер шокує світ. Тимчасовий титул – це невеликий титул, але після цього, можливо, прийде повноцінний титул». Джан заявив: «Для мене це багато значить після поразки від Паркера. Це означає, що великий вибух повертається. Незалежно від того, що принесе Кабаєл, у мене є відповідь на все. Я не знаю, як далеко я зможу зайти, але наразі я почуваюся чудово. Я почуваюся дуже молодим». Ще в одному цікавому бою Верджіл Ортіс молодший захищатиме тимчасовий пояс дабл ю бі сі у першій середній вазі проти Ізраїла Мадримова. Мадримов сказав: «Я щасливий бути тут, тому що це мій другий дім, тому що з братами-мусульманами дуже комфортно. Знаєте, після Кроуфорда я набув більше досвіду, і я хочу, щоб цей бій став кращим шоу для всіх. Ортіс – це один із найкращих бійців, тому ми збираємося прийняти цей виклик після Кроуфорда. Я маю план на суботу, іншалла». Ортіс заявив: «Я дуже мотивований та радий бути тут, у Ріяді, Саудівська Аравія, і це благословення бути у найкращому карді. І я готовий продемонструвати чудове шоу. Знаєте, це перший захист титулу, і я отримав дуже хорошого суперника. І я чудово почуваюся в першій середній вазі. І я готовий залишитися тут надовго, але якщо випаде нагода піднятися, то я теж розгляну таку можливість». У наступному протистоянні Карлос Адамес захищатиме пояс дабл ю бі сі у середній вазі проти Хамзи Шираза. Шираз заявив: «Я почуваюся щасливим, я відчуваю себе благословенним. Я можу лише подякувати його високоповажності, Френку Уоррену та Спенсеру Брауну. І я з нетерпінням цього чекаю. Для перемоги мені потрібно робити те, що я завжди роблю, залишатися дисциплінованим, бути зосередженим і просто насолоджуватись». Адамес сказав: «Я хочу подякувати всім людям, що прийшли подивитися на мене. Я хочу подякувати Богу, я відчуваю себе дуже щасливим тут. Я дуже задоволений та готовий провести чудовий бій».
Далі переходимо до Шакура Стівенсона, який має захищати пояс дабл ю бі сі у легкій вазі проти Флойда Скофілда. На урочистій події Скофілда не було. Після цього навіть з'явилася інформація, що Скофілд вибув з поєдинку, про що вперше повідомив журнал The Ring. Перед цим батько Скофілда заявив, що масажистка, пов'язана з командою Стівенсона, витерла кремом його сина, чим отруїла його. А Едді Хірн, який просуває Шакура, має менш словесну гіпотезу, що Скофілд повинен зробити контрольну вагу, і можливо він захоче тренуватися в цей вечір, а не приходити на урочисту подію. Ну що ж, побачимо, хто правий, і чи буде заміна для Шакура, який про це зовсім нічого не сказав. Я готовий, я готовий зафіксувати момент. Я зосереджений, я провів чудовий тренувальний табір. І це мій час. Я готовий показати світові, що я суперзірка. І я вважаю, що я один із найкращих бійців у боксі. І про це дізнається увесь світ двадцять другого лютого. Люди можуть очікувати, що найкращий боєць себе покаже. У співголовній події Даніель Дюбуа захищатиме пояс ай бі еф у надважкій вазі проти Джозефа Паркера. Паркер, пританцьовуючи, заявив: як ви бачите, я щасливий, я схвильований. Я з нетерпінням чекаю суботи. Я слухав Енді Лі, Джорджа Локхарта і застосую те, чому я навчався в кемпі. І це дуже просто. Виходь в ринг і вір у себе. Я впевнений і збираюся довести всім, що ти завжди можеш повернутися після поразки, як це було з Джойсом. Стати дворазовим чемпіоном у надважкій вазі – це дуже особливо для мене. І я думаю, що ми всі відсвяткуємо там. Я повинен бути собою, я повинен зосередитися на собі, виконувати цей план гри, який розробив Енді Лі, і стати чемпіоном світу. Далі виступив Дюбуа. Знаєте, я лечу, я відчуваю себе дуже впевненим. Я готовий йти вперед і покінчити з цим. Давайте попрацюємо. У мене чудова підтримка, мій тато, моя команда, Френк Уоррен. І завдяки цій підтримці у мене є амбіції та цілі. Ми не зупинилися, не здалися. І тепер ми тут. На рингу я очікую справжньої війни. Я готовий битися. Щоб не трапилося, я готовий пройти через нього. Знаєте, просто приспати його та перейти до наступного. Я голодний. А у головній події відбудеться реванш за абсолюта у напівважкій вазі, в якому Артур Бетербієв захищатиметься проти Дмитра Бівола. Щодо інтерв'ю, то у Паркера запитали про прогноз Усика – п'ятдесят два відсотки на користь Дюбуа та сорок вісім відсотків на Паркера. Він має право на свою думку та свої коментарі, і це те, що він думає. Ми думаємо по-іншому. А як щодо слів Усика, який сказав, що битиметься з переможцем, а на кону буде знову пояс абсолюта? Це все буде потім, і про це слід хвилюватися пізніше. Наші думки зараз залишаються зосередженими на тому, яку роботу нам потрібно виконати на вихідних, і ми збираємося відсвяткувати це з командою. Далі Дюбуа відповів на питання того, що Паркер спробує затягнути бій до більш пізніх раундів. Звичайно, у нього буде план, тому слід порушити його плани і вибити з нього всі амбіції. В цьому полягає моя мета. І на завершення промоутер Едді Хірн дав свої прогнози. Чжілей Кабаєл п'ятдесят на п'ятдесят. Паркер стане новим чемпіоном, але буде видно. Ентоні Джошуа буде присутнім у суботу. Хірн також додав, що Ей Джей хоче знову бій за титул, але після двадцять другого лютого ми дізнаємося, що буде далі. До того ж Хірн вважає, що у реванші Бівол має перемогти Бетербієва, а щодо Шакура, то у нього буде нелегкий бій зі Скофілдом, якщо все-таки буде. Але він має його перемогти. А я б сказав від себе, що він має його відвелосипедити. І багато з вас із цим, я думаю, будуть згодні. Далі Хірн наголосив, що перемога Стівенсона відкриє для нього найбільший бій в американському боксі проти Джервонти Танка Девіса, який в свою чергу першого березня має захищати свій титул дабл ю бі ей у легкій вазі проти Ламонта Роуча.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!